Міні-Агро Рівне, Оріон 244 серія РФ в наявності, класнючий, дуже класнючий трактор. Класна система примусова, дуже класно, дуже класні тяги. Я від них балдію, просто балдію. Дивіться, які вони крутезні. Класні тяги, дуже класно працює примусова, дві пари гідровиходів, розеточка, крута фара, класно світить. Надійний трактор, рівна підлога, реверс. Ось, ось. Вал відбору потужності, повишені, понижені, блокіровочка, ось, коробочка передач. Просто дуже-дуже-дуже класний. Обманюю, це не блокіровка. Обманюю, це не блокіровка, це включення не переднього моста, а включення вал відбору потужності. Блокіровочка, ось той рычажочок такий, П-подібний. Ось. Класний трактор, все комфортно, надійно. Блочок, все добре. Двигун 390 юто. Класні двигуни, до речі, дуже гарно себе зарекомендували. Без нюансів. Абсолютних претензій до даного двигуна немає. Ні до паливної, ні до двигуна. Чітко працює, просто. Класні передні мости. Два інша, два насоси інша. Все тут так сховано, гарненько, чистенько. Дуже класний трактор. Міні-Агро Рівне, 7100, торг біля трактора. Приїжджайте, замовляйте, привеземо.